Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про новий bystarter на біржі Bybit. Цього разу у нас буде виходити проект Holograph. Можливо, ви вже раніше чули про цей проект, можливо, отримали дроп від нього, тому що за взаємодію з його сайтом, за Mint NFT, які ми робили для Layer Zero, які ми робили для Zora, за це людям роздали дроп. Але проект вирішив вийти на ринок методом bystarter на Bybit, що таким чином досить сильно відбрило мультиакерів. Сьогодні я поясню, що таке bystarter, як в ньому приймати участь, чому цей bystarter відрізняється від інших. Відео, як завжди, буде інформативне та корисне, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, bystarter – це ще один з видів розподілу токенів від біржі та проекту одночасно. В нас є лаунчпади, в нас є IDO, в нас є байвойси, в нас є байстартери. Все це зроблено для того, щоб проект вийшов через якусь біржу, виділив алокацію для біржі, ми виконуємо певні умови на біржі, наприклад, там hold токенів чи виконання якогось об'єму. В загальному суть одна: ми виконуємо умови, за це отримуємо алокацію токенів, або гарантовану, або рандомну. Тож bystarter зазвичай працював таким чином, що ми там виконуємо умови, холдимо, наприклад, там Mantle або USDT, фіксуємо їх. Потім йде розподіл, він або гарантований, або рандомний, і ми отримуємо токени проекту. Але цього разу все трохи працює по-іншому, тому що прийняти участь у цьому байстартері цього разу можуть лише люди по вайтлисту. Ви одразу запитаєте, як отримати вайтлист? У вайтлист потрапляють люди, лише які мають на гаманцях дроп від holograph, тобто на своїх метамасках. А це означає, що звичайні користувачі не зможуть прийняти участь. Тому сьогодні ми з вами будемо перевіряти дроп від holograph. І якщо він у вас є, ви зможете приймати участь в bystarter, і токени, які у вас є на MetaMask розподілені вже, ви отримаєте їх на Bybit через bystarter. Також там є ще деякі нюанси, сьогодні все це поясню. Як завжди, давайте приступаємо до діла. Звичайно, як ви вже зрозуміли, щоб отримати дроп від проекту Holograph, якщо він у вас є, ви маєте мати аккаунт на біржі Bybit, він має бути зареєстрований та верифікований, а я являюся партнером цієї біржі, тому своє партнерське посилання, як завжди, залишу в описі під відео. Реєструйтесь, у вас будуть за ним додаткові знижки. Тож, після того, як наш аккаунт зареєстрований та верифікований, де шукати bystarter? Переходимо у торгівлю, переходимо в SpotX і ось тут натискаємо на bystarter. Після цього у нас відкривається сторінка. Як ви бачите, тут пише одразу розпродаж білого списку. Тут потрібно зафіксувати свої 100 USDT для того, щоб взяти участь. Сума застави складає $100. Зараз поясню, що це все означає. Тиснемо зафіксувати. Давайте я перейду до свого мультиаккаунту, де ще не виконані умови, я покажу, як буде виглядати у вас. Для користувачів не з білого списку. Це означає, що тут потрібно приконектити гаманець, на якому є дроп. Я залишу вам сайт в описі під відео, де потрібно перевіряти, чи взагалі є у вас дроп від самого holograph. Якщо ви дивилися мої відеоролики, то ви виконували завдання якісь там на Layer Zero крутили, NFT, можливо, мінтили або від Зори, то цілком ймовірно, що дроп у вас є. Переходимо на сайт Holograph, тиснемо Connect to Check, обираємо MetaMask, тиснемо Desktop, Connect Wallet with MetaMask Extension. І як бачите, в мене є дроп 667 токенів. Насправді, я думаю, що це буде мало, можливо, це буде орієнтовно 10-20 доларів, не більше. Але якщо у вас хороший був гаманець прогрітий, ви можете мати тут спокійно і 1500 токенів, і 2, і 3000 токенів, і це може бути 50, 100, 200, а то і 300 доларів. Тут ціну токену ми вже вгадувати не будемо, побачимо на лістингу. Отож, після того, як ви побачили, що у вас є дроп на цьому гаманці, ви можете перейти на аккаунт, підтвердити статус, натиснути, прогортати умови, натиснути галочку і натиснути Connect Your Wallet. Після цього обрати MetaMask і під'єднатися. Вводимо пароль, тиснемо розблокувати. Підписуємо. Як ви бачите, мій мультиаккаунт не має права брати у цій участі, оскільки я не маю дропу від Holograph. Ось, якщо перейти, бо це мультиаккаунт, на основі він в мене є. Ось, в мене, бачите, мультиаккаунт не попав під дроп, відповідно, я не можу тут зареєструватися з мультиаккаунту, але я просто перейшов сюди, щоб показати, як буде виглядати ця кнопка. У мене, бачите, тут я під'єднав гаманець і в мене стала галочка, тому що тут на цьому аккаунті в мене дроп є. Відповідно, мені залишається виконати лише інші умови. Перевірку фізособи рівня 1, це звичайний KYC, країни та регіони тут автоматично Україна підходить, все в порядку, і треба зафіксувати 100 USDT. Спочатку ви закидаєте на аккаунт фінансування 100 USDT, і ось тут буде кнопочка «Зафіксувати». Тиснете «Зафіксувати», так само ставите галочку, приконекшуєте гаманець, ну він у вас вже мав бути приконекшений до того, і фіксуєте сюди 100 USDT. Після цього у вас тут галочка засвітиться зеленим. Але в мене вже 100 USDT зафіксовані, у вас має бути ось такий білет, якщо ви все зробили правильно. Але в мене вона чомусь стала сірою знову після того, як вже 100 USDT зафіксувалося. Вони в мене на аккаунті фінансування описані як заморожені, але кнопочка знову сіра, тому я ще переказую 100 USDT сюди до тих 100 USDT, які є. Відповідно, в мене виходить, що тут має бути вже 200 доларів. Можливо, це якийсь баг, а можливо, так і має бути. Але кнопочка стала сірою, тому я перекажу ще 100 доларів, щоб в мене було 200 і кнопочка світилася ось ця зеленим. Ось, бачите, я буквально переказав, вже є. Якщо все правильно зробили, у вас ось ці всі поля мають бути з зеленими галочками. Відповідно, в нас пропозиція токенів 500 мільйонів токенів. Це 5% від загального саплаю. І одразу хочу сказати, якщо ви потрапили в білий список і у вас є дроп на holograph, то ви приєднуєтесь сюди і ви 100% отримуєте дроп. Ось тут знизу це описано. А це означає, що якщо в мене на сайті пише 667 токенів, відповідно тут через білий список я ці 667 токенів можу отримати. По тій інформації, друзі, що я знаходив, писали, що розлоки будуть цих токенів лінійні, тобто токени, які ми отримуємо, ще будуть заблоковані, нам одразу дадуть лише 50%, Всі інші будуть розблоковуватись лінійно, але також в Discord я знайшов інформацію, що у нас буде з цього вестингу розблоковано одразу 100%, 100% на TGE. І це було в принципі логічно, тому що раз на сайті у нас вже відображаються токени, і через ByStarter ми їх маємо отримати, а на Bybit такий вестинг він неможливий, і нам би одразу на сайті писало, що розлок буде якийсь лінійний. Я знайшов ось тут інформацію, це все перечитав, передивився, і тут немає конкретно описано, як буде проводитися розподіл на ByStarter через Bybit, в якому процентному співвідношенні. Тому я схиляюся до того, що всі 100% токенів, які в нас є ось тут на сайті, нам одразу їх всіх видадуть на лістингу. Також ось тут я вам залишу сайт, теж він буде в описі під відео, закріплю його ще до поста в каналі в Telegram. Ви тут можете подивитися, чи отримали ви дроп, тому що якщо у вас більше ніж 250 ось цих XP, ви претендуєте на дроп, відповідно, у вас мають бути ось тут токени. Якщо у вас менше 250, то у вас відповідно дропа не буде. Бачите, в мене було 290, я лише отримав дроп на основу, на мультиаккаунти не отримав. Значить, в мене там було недостатньо активностей, тому що тут були свої критерії. Бачите, тут бріджі NFT, мінти NFT, тому зможете перевірити, скільки у вас XP і який дроп ви отримали чи отримали взагалі. Тож виходить, що проект Holograph просто обрав Bybit як метод розподілення своїх токенів дропу, який він роздав людям. Я не зовсім розумію, для чого вони це зробили, тому що вони могли зробити як і усі, зробили сайт, на сайті клеймите токени, отримуєте їх на MetaMask і робите з ними що завгодно. Але вони таким методом чомусь рішили відбрити мультиакерів, борються з сибілами, і вони зробили такий метод перевірки особи через Bybit, тому що Bybit має бути верифікований. А значить, один гаманець, один Bybit, один гаманець, один Bybit. Відповідно, люди, які там мали великі ферми, наприклад, 100 аккаунтів і на 50 отримали дроп від Holograph, їм тепер потрібно 50 байбітів. Їм або тепер потрібно кооперуватися з такими людьми, як я, які мають великі ферми байбіту, або самим їм реєструвати. Але не зрозуміло, чи буде вигідно реєструвати, наприклад, байбіти конкретно для того, щоб отримати дроп від Holograph. Тому що, наприклад, 1000 токенів можуть коштувати відносно небагато по тих цифрах, яких я знайшов. Це може бути 20, 30, може бути 40 доларів, а відповідно нам за KYC Bybit треба половину з того, а іноді й більше заплатити. Тому наскільки це буде доцільно для фермерів, не зрозуміло. Також є нюанс в тому, що тут виділено 500 мільйонів токенів, а учасників у нас зараз 15 тисяч. Якщо подивитися по тому, скільки людей має дроп і скільки в нас виділено токенів, я читав таку інформацію, що якщо багато людей, наприклад, там фермерів, які отримали дроп і не мають байбітів, не будуть забирати, клеймити свої дропи, ці залишки токенів розподіляться між тими, хто все-таки приконектить свій гаманець до Байбіту і буде брати участь в вайтлисті. Тому цілком ймовірно, що до цих токенів, які у вас є на сайті, 23 травня, коли все закінчиться, ще будуть долучені додаткові токени. Якраз згадав про 23 травня, давайте пройдемося трохи по таймінгах. Розпродаж у нас закінчиться через 7 днів 10 годин. Період розпродажу у нас почався 13 травня о 10:00 по UTC, сюди можемо додати спокійно 3 години, і буде тривати до 23 травня. Сьогодні у нас лише 15 травня. Відповідно, часу у вас, щоб тут зареєструватися, все перевірити, є достатньо. До 23 травня 04:59. Відповідно на наш час до 08:59, до 9 години ранку. В цей період вам потрібно приконектити гаманець і зафіксувати 100 USDT. Кажу, ось тут після фіксації в мене 100 USDT кнопочка знову стала сірою, я докинув ще 100 USDT. Можливо, це пофіксить, можливо, так має бути. В загальному ви маєте за цей час до 23 травня проробити, якщо у вас, звичайно, є дроп, проробити ось ці всі дії, щоб у вас були всі зелені галочки, і ось тут ваш був номерок вашого білету. Тоді ви все зробили правильно. Якщо ж у вас немає вайтлиста, відповідно, ви участі прийняти не зможете. Далі в нас відбувається період розподілу, він буде тривати в нас. В нас тут плюс 3 години виходить 07:59, це 8 ранку, я чуть-чуть помилився. І відповідно період розподілу у нас буде з 5:00 по UTC, це наша 8 ранку, до майже 13:00 по UTC. Відповідно, тут буде 5 годин часу для того, щоб вони все перерахували. О 13:00 по нашому часу, 23 травня, будуть результати, і ви побачите, скільки токенів ви отримаєте. Мені самому цікаво, чи до ось цих токенів щось додасться. Відповідно, якщо не всі люди заберуть дроп чи ні. Це вже ми побачимо 23 числа. Тому, друзі, насправді тут нічого складного немає, я все детально пояснив, тут все прописано, я вам всі посилання залишу, ви можете користуватися. Тут підтверджуєте статус, підконекчуєте гаманець, підписуєте, тут проходите перевірку, тут все має бути у вас зеленим, тиснете кнопочку «Зафіксувати», фіксуєте 100 USDT, якщо у вас тут кнопочка стає сірим, так само як в мене, докидаєте ще USDT. І тоді у вас має бути ось так, як в мене. В принципі, все просто, все зрозуміло. Ну і також важлива деталь, що після розподілу ваші 100 USDT повернуться назад, ви просто зверху отримаєте ще токени holograph, з вас нічого не буде зніматися, це не є викуп алокації. Те, що ви фіксуєте 100 USDT, це зрозуміло, але ці USDT нікуди не будуть діватися, ви просто цим підтверджуєте ніби свою особу, додатково до KYC на Bybit, і в період розподілу, якщо ви eligible, отримаєте зверху токени holograph. Ось і все, нікуди ваші гроші діватися не будуть. По суті, це виходить просто така безкоштовна активність, якщо у вас є дроп, щоб отримати свої токени. А якщо залишаються якісь питання, можете підписатися на телеграм-канал, тут закріплю вам QR-код, там є чат, ви можете задавати питання, спілкуватися з підписниками, можливо, ви комусь щось підкажете, можливо, вам підкажуть. Я та адміністратори теж регулярно читаємо чат. А якщо вам потрібно якісь ресурси, наприклад, для своєї ферми, то всі посилання я завжди залишаю в описі під відео. На антидетект браузер, на проксі, де я все купляю, все є в мене в описі під відео. Тому, друзі, якщо відеоролик був вам корисний, сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.